Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь і це Історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, бо похрумкати ви не встигнете, і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто попрошу вас підписатись на цей канал, бо тут класні історії, ви щодня отримуєте новий контент з новою історією. Хіба не класно? Класно! А всім, хто вже підписався, дуже вам дякую. А тепер погнали читати історію. Арія, поздоровайся. Привіт! Чи поганець я за те, що очікувала запрошення на весілля? У мене була знайома з попередньої роботи, назвемо її Сара. Ми непогано ладили, багато спілкувалися, але після того, як я звільнилася і перейшла працювати до розкішного готелю, наше спілкування поступово стало більш рідким. Ми досі писали одне одному повідомлення, просто не бачились через різні графіки. І ось нещодавно Сара заручилася і звернулася до мене з проханням. Вона знала, що я працюю в готелі, і просила допомогти забронювати її номера для неї та її подружок нареченої зі знижкою. Весілля було досить поспішним. Між заручинами і самою церемонією минуло менше двох місяців, бо її наречений військовий мав їхати у відрядження. Вони хотіли встигнути одружитись до його від'їзду, бо інакше вона б не могла поїхати з ним. Я, звісно, погодилась допомогти. Мені вдалося домовитись про десять люксів за ціною, яка була просто смішною у порівнянні зі звичайною вартістю. Це був реально щедрий дружній бонус, чисто через нашу колишню дружбу. Коли все було готово, ми все ще листувалися, і я невимушено запитала: до речі, яка у вас тема весілля? Хочу знати, що вдягнути. Вона трохи помовчала, а потім ніяково відповіла: «Ой, вибач, але ти не запрошена». Я буквально остовпіла. Я не вимагала бути подружкою нареченої чи чогось особливого, але принаймні запрошення, звичайна людська вічливість після того, як я для тебе це все організувала. Її пояснення було коротке. Ми просто не можемо собі дозволити більше гостей. При цьому весілля, за її словами, планують понад сто людей з купою родичів, друзів, навіть деяких далеких знайомих. Подія виглядала великою і розкішною. Я просто не розумію, якщо це така масштабна подія, невже не можна додати ще одну людину? Сара відповіла, що ні, бюджет уже розписаний до копійки. Після цього я чесно сказала, що якщо мене не запрошують, то я не бачу сенсу залишати за ними пільгові номери. Я пояснила, що давала їм знижку саме через дружні стосунки, а якщо дружби немає, то немає і причини для пільг.
Отже, я скасувала <laughs> бронювання весільного блоку. І тепер подружки нареченої буквально зриваються на мені, пишуть повідомлення, обзивають, кажуть, що я зіпсувала їм весілля і що я жахлива людина. Але я все ще думаю, що вчинила логічно. Вони хотіли користуватися перевагами знайомства зі мною, але навіть не спромоглися запросити мене на подію, яку я допомогла зробити можливою. Тож, я допомогла колишній подрузі забронювати готель для її весілля зі значною знижкою, але потім дізналася, що мене навіть не запросили на саме весілля, тож я скасувала все бронювання, і тепер мене звинувачують, що я мудак. Отака історія, друзі, запрошую вас в коментарі її обсудити. Що я думаю? Це смішно. Смішна помста. Я не знаю, чи я б змогла, по-перше, сказати людині після того, як вона мені так допомогла щедро, чи я б змогла сказати: ай, вибач, тебе не запросили, це всього лише одна людина в масштабах сотні людей, які вже будуть на цьому святкуванні. Це пшик. Я маю на увазі не людина пшик, по фінансам це пшик, це не так багато. Доплатити ще там якихось сто баксів за людину, при тому, що вона тобі зробила величезну знижку, це не важко. До того ж, якщо це Америка, то там зазвичай на весіллі, знаєте, такий, як це, шведський стіл, де ти сам собі всяке набираєш, можна було навіть не дозамовляти ніяку їжу. Мені здається, якщо ви замовили достатньо, на наших весіллях, то воно все залишається. Ну, не все, багато їжі залишається, тому в нас весілля гуляють по три дні, щоб його все з'їсти. А там, може, нічого не залишилось, але можна було і не додати, зате це було б нормально запросити людину. Але з іншої сторони, авторка також зробила дуже дріб'язково. Типу, ти мене не запросила, значить, я не зроблю тобі знижку. Поведінка тієї людини не має ніяк характеризувати тебе. Якщо хтось робить щось погане, це не значить, що це має якось відображатись на твоїй поведінці, і так, ти також маєш робити щось погане. Це дуже дріб'язково, і це дуже якась така логіка. Я не те, щоб її засуджувала, що вона так зробила. Я б, мабуть, так не зробила, але я певною мірою нею захоплююсь, що вона так відстояла свої кордони, і така, як ти мені, так і я тобі. І прям відмінила це бронювання, і прям відмінила цю знижку. Молодець, молодець. Ну, а з іншої сторони, що їй лишалося робити? Типу, її не запросили, що вона така, ну нічого, я знижечку все одно залишу. Це теж таке, наче та ганчірка, об яку можна витирати ноги. Що скажете? Бо в мене, бачите, я розриваюся. І вашим, і нашим хочу, і туди, і сюди, і не знаю, як би я вчинила, якщо б я така допомогла, мене не запросили, хоча я розраховувала. Я б обіділась просто.
собі тихенько і нікому про це не сказала. <laughs> Мабуть, би так і вчинила. А давайте читати, що кажуть люди. Потрібно трохи більше інформації. Ти кажеш, що отримала дуже пристойну ціну в порівнянні зі звичайною. Але ж готелі зазвичай і так пропонують знижки для гуртових бронювань, навіть без особливих знайомств, правда? І ще, як давно ви працювали разом? Ти згадувала, що зараз не надто близькі. І авторка пише: ми працювали разом два роки, перш ніж я змінила роботу. Після цього ми вже рік не бачились щодня, але лишалися в контакті, переписувались, іноді зустрічалися на дні народження чи корпоративи. Щодо ціни, люкси їм коштували менше ста доларів за ніч, тоді як звичайна ціна на них п'ятсот плюс. Я згодна, знижка реально величезна. І типу вона їм робить знижку на пару тисяч баксів, і вони такі: sorry, немає денежок, немає денежок, щоб тебе запросити. Немає лишніх ста баксів, щоб тебе запросити. Не знаю. Все дуже странно виглядає <laughs> зі сторони нареченої. Чомусь вона її не хоче запрошувати. Може, є якась інша причина, що вона не хоче її запрошувати. Може, в неї з її чоловіком була якась темна історія. У нас є оновлення. Не думаю, що там буде щось таке зашите, але <laughs> побачимо. Наступний коментар. Вона сама попросила себе таку знижку, бо якби я зверталася до знайомої, яка працює в готелі, то, може, сподівалася б на десять-п'ятнадцять відсотків, але не на вісімдесят відсотків. І авторка пише: ні, вона не просила про настільки велику знижку, я сама вирішила дати їй особливу ціну, бо не могла змоги дозволити собі купити щось із весільного реєстру. Тож я сказала їй, що це мій подарунок. До того ж, усі номери були заброньовані під спільною назвою весільного блоку. Зазвичай у таких випадках я оформляю контракт, брала б депозит або хоча б зробила авторизацію картки. Але цього разу я зробила виняток. Жодного договору, жодних передплат. Усе на довір'я. Вони мали б просто оплатити під час заселення, але, як бачите, до цього навіть не дійшло. І у нас є оновлення, давайте його читати. У мене була знайома з попередньої роботи. Ми непогано спілкувалися, хоча після того, як я звільнилася і перейшла працювати до престижного готелю, наші контакти стали рідшими. Все одно ми листувалися, бачились на днях народженнях та підтримували стосунки. Мені б не було прикро, якби це було камерне весілля лише для близьких. Але коли запрошені понад сто людей, серед яких і далекі знайомі, а мене навіть не розглядали, це виглядає образливо і неповажно. Я генеральний менеджер готелю, і мої знижки не були звичайними груповими ставками. Це була внутрішня ціна, фактично вчетверо нижча за стандартну. Я мала повне право скасувати бронювання, бо воно оформлялося без контракту, депозиту чи карткової гарантії. Усе було лише на довір'я. І ще одне. Пізніше я дізналася від колеги, якого, до речі, запросили на весілля, що Сара розповідала всім, скільки грошей вона зекономила завдяки мені, і як ці кошти можна витратити на дорожчі квіти і прикраси. Тож пояснення «у нас не було бюджету на тебе» звучить, м'яко кажучи, брехливо. Тож, щодо оновлення. Так, весілля все-таки відбулося, але, як я дізналась пізніше, їй довелося змушувати подружок нареченої скидатися грошима, щоб оплатити свої номери в іншому готелі. Кілька дівчат навіть жили по двоє в одному номері, що взагалі не входило в початковий план. Вони зняли номери у нашого конкурента через дорогу, тому я чула це від менеджерів, які потім ще довго жартували про цю історію. Через кілька місяців Сара переїхала з чоловіком, і ми більше не спілкувалися. Без драми, без помсти. Просто кінець історії. І хоч не щасливий, але справедливий. І тут люди ще пишуть, попросити велику послугу – це одне, але не запросити людину, яка допомогла організувати половину весілля – це вже нахабство. Карма наздогнала її швидко, отримала те, що заслужила. І, до речі, у тебе, дівчино, справжні яйця. Наступний коментар. Я розумію, що спочатку тебе могли не планувати кликати, але коли ти запитала про дрес-код, будь-яка адекватна людина одразу б додала тебе до списку гостей. Не робити цього після такої допомоги – це просто невихованість. Розриваюсь між поганцем і непоганцем, але все ж таки схиляюсь до непоганця. Випадкові знайомі не мають користуватися твоїми робочими бонусами. Це привілеї для друзів і родини. Вона чітко дала зрозуміти, що ти не входиш у її топ сто <laughs> друзів. Тож навіщо допомагати? Отака історія, друзі. Запрошую всіх в коментарі її обсудити. Не забудьте підписатись, а ми побачимось з вами завтра. Па-па!